В загальноосвітній школі номер один свято першого дзвоника чекають із небувалим нетерпінням. першого вересня в цій школі відбудеться урочиста презентація кабінету інформаційних технологій. Перша школа Комсомольська стане чи не єдиною в області, де в навчальному процесі педагоги будуть використовувати три де-технології. Невдовзі в цьому кабінеті з'являться нові меблі і темні шпалери, буде підключено акустичну систему. Сьогодні ж наша знімальна група разом із очільницею першої школи і викладачем інформатики тестували нове обладнання, що буде встановлене в кабінеті інформаційних технологій.
На початку ми навіть не могли розрахувати, навіть ну, не прорахували вартість всіх витрат, які ми понесли по утворенню такого кабінету. Віктор Вікторович Лотоус виділив шістдесят дві тисячі гривень. Сюди війшов і ремонт самих стін кабінету, підлоги і стелі, так. Але левову частку цих коштів зайняла апаратура. Це надзвичайно дорогий мультимедійний проектор, оснащений відповідними технологіями комп'ютер.
Технологія Dolby три D дозволяє е, переглядати фільми, які спеціально змонтовані для три D перегляду, і в нас є ось такі три D очки. Е, це технологія анаграм, е, тобто є два фільтра, і для одного ока будується одне зображення, для другого ока друге зображення. І завдяки цьому ми можемо дивитися стереозображення, тобто і виходить три D.
Використання новітніх інформаційних технологій у навчальному процесі стало можливим у загальноосвітній школі номер один саме завдяки розумінню і фінансовій підтримці керівництва Полтавського ге зе ка.
Я хочу сказати слова щирої вдячності Віктору Вікторовичу Лотоусу, генеральному директору Полтавського гірничо-збагачувального комбінату і його особі всьому колективу, трудовому колективу комбінату, тому що завдяки їм ми отримали такий, таку міцну фінансову підтримку на утворення цього кінотеатру. І якщо першопочатково ми навіть не уявляли, як далеко ми можемо зайти у формуванні цього кабінету, то сьогодні я хочу сказати, що, мабуть, найновіший варіант кабінету і в Україні також у нас вдався.
Проект финансировался за счет Полтавского ГОКа. Это новый шаг в развитии обучающих технологий в нашем городе. Я думаю, что за этими технологиями будущее, и наши школы будут готовить квалифицированных учеников.
Завдяки такому подарунку перед учнівським та педагогічним колективом школи відкриються нові можливості. Школярі зможуть переглядати найсучасніші науково-просвітницькі фільми в три де-зображенні. Процент сприйняття навчального матеріалу значно зросте, адже школярам буде цікавіше вивчати шкільну програму.
Наша апаратура сучасна, вона дозволяє використовувати і більш прогресивний метод створення три D-картинки. Це спан-Д. Буде повне відчуття повної присутності при перегляді три де зображень.
В класі новітніх технологій з'явиться також супутникове телебачення, в планах – швидкісний інтернет. Директорка загальноосвітньої школи номер один Наталія Тягай поки що не розкриває усіх секретів стосовно тих інновацій, які з'являться у школі. Про все це місто дізнається першого вересня під час урочистої презентації класу.